Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ № 1 здобули медалі на важливих стартах у Вінниці, Кубку України та у чемпіонаті України серед спортсменів віком не старше 23 років. Старший тренер відділення стрільби ДЮСШ № 1 Владислав Григоренко розповідає про два виступи у Вінниці. На одному з них Кубку України тренер і сам здобув медалі – срібну та бронзову у особистому заліку.
Що стосується Кубка, ми досить успішно з'їздили на ці змагання. Я вважаю, особисто у мене вийшло взяти місця, лежачи я був другим і на стандарті бронзу завоював. Що стосується поїздки зараз з юніорами, так би мовити, ну, раніше ці змагання називались серед дитячих юнацьких спортивних шкіл до 2000 року. По закону до 22-3 років може бути знаходитись юнак в дитячій юнацькій спортивній школі. Я вважаю виступ досить вдалим, але десь не допрацювали, як завжди. Завжди я чимось там на всі 100 незадоволений. Але на четвірку, так би мовити. У мене давно не було особистих місць. Ну, як давно, третє місце я займав у вправі з пневматичної гвинтівки. Ну, зазвичай зі змагань ми не повертаємось без медалей, але в цей раз ми досить багато їх привезли, і я вважаю, що виступ був дуже вдалий.
Також на Кубку України виявив себе лідер нашої команди у стрільбі із пістолета Максим Городинець.
Максим Городинець був, він якраз повернувся з Бразилії, там був етап Кубку світу. Він підтримав нашу команду, і Надія Шаманова, і у мене вийшло досить непогано постріляти. Ну, і всі якось мобілізувалися, і було досить, досить гарний виступ, я вважаю.
На Кубку України Максим Городинець у міксті разом із Надією Шамановою здобули срібло, а взагалі Полтавська область стала третьою у командному заліку. Спортсменка ДЮСШ № 1 Софія Михайлюк найбільше полюбляє стрільбу із малокаліберної гвинтівки. У цьому виді змагань вона здобула бронзу чемпіонату України Ю-23. У міксті стрільби із пневматичної гвинтівки Іван Русаленко та Софія Михайлюк здобули перемогу.
Напевно, результати, які склалися на цих змаганнях, ну, для мене вони плюс-мінус, ну, хороші. Було дуже складно, але, на мою думку, я більш-менш справилася. Це був останній виступ з малокаліберної гвинтівки в цьому сезоні. З пневматичної гвинтівки я зайшла в фінал, але вийшла Ну, з цього фіналу шоста, тому що не змогла справитися зі своїми, ну, емоціями, тобто піддалася страху. А потім ми з Русаленко Іваном посіли перше місце у вправі ГП Мікс, тобто це змішані команди, стріляє хлопець та дівчина. І ми стали перші, стріляли фінал з містом Києвом, але ми виграли. І на дистанції 50 метрів з малокаліберної гвинтівки я зайняла третє місце. Зараз, так як в нас малокаліберний сезон в цьому році закінчено, зараз буду приділяти більше уваги ну, пневматичним вправам.
Тренер Владислав Григоренко розповідає про атмосферу, у якій Софія Михайлюк та Іван Русаленко здобули перемогу у міксті.
Досить запекла була боротьба, емоційна, бо це фінал, в якому вболівальники присутні, в якому вболівальники мають право заважати, ну, так би мовити, не торкатися спортсмена, але шумові ефекти і вигуки, всі, хто що хоче.
Наша команда робила шумові такі підтримку.
Так, наша команда також робила, але все було так задумано, стратегія, що наші спортсмени встигали зробити постріли і потім підключались наші, так би мовити. Ну, і отримали досить великий досвід і задоволення від цього старту.
У чемпіонаті України до 23 років вдалося також здобути медалі у стрільбі зі спортивного пістолета. У вправі МП-5 Надія Шаманова була другою. Олексій Ціон здобув дві медалі у особистих виступах. Третє місце у стрільбі із спортивного пістолета і друге у швидкостріляючому вправи МП-8. У командній стрільбі Сергій Григоренко, Максим Шевченко та Іван Русаленко двічі були третіми у командних стартах у стрільбі з малокаліберної та пневматичної гвинтівок.
Ми старалися, були певні труднощі на стандарті з погодою, було вже прохладно. От, але ми працювали, ми тут вдома тренувались, напрацьовували виносливість і показали цілком непогані результати.
За словами спортсменів, аби влучно стріляти, треба бути спокійним на вогневому рубежі, а для цього необхідно.
Погрузитись в себе, нічого нема, крім тебе, і мішені, і гвинтівки твоєї. Ти не відволікаєшся ні на що.
Працюєш, кажеш собі дихати, дишиш, розслабляй ноги. Так і заспокоюєш себе.
У стрільбі із пістолета Ростислав Смоляр, Тимур Підгорний та Олексій Ціон стали першими у вправі ПП-3 та другими у вправі МП-8. Ростислав Смоляр, якому не вистачило лише одного очка до виконання нормативу майстра спорту України, розповідає, як треба діяти, аби постріли були влучними.
Стрільба – це вид спорту, в якому потрібно кожен раз настраюватися на один постріл, лише на один. Тому, якщо ти не продумаєш це кожен раз, я думаю, в тебе можуть бути якісь проблеми. То це основний висновок, що кожен постріл, кожен потрібен обдумувати, обмірковувати.
Ну і не вистачило тобі трохи, наскільки засмутився, не вистачило до виконання так норматива майстра спорту. Да?
Одного очка не вистачило. Не засмутився, це була хороша робота, не пощастило, нічого страшного, в інший раз буде краще.
Відчув, коли, на якому пострілі не туди полетіла куля?
Так, відчув, є. Чи задивився, задумався, бац, все.
Тимур Підгорний розповідає про особисті показники на чемпіонаті України у стрільбі із пістолета.
Два рази попав у фінал на пневматиці один раз та один раз на вогнестрілі. Та нічого не зміг зробити на ньому.
Перевагу якому виду надаєш? Пневматиці чи вогнестрілу?
Більш пневматиці, тому що вона в мене більш виходить. На вогнестрілі я не так багато тренуюсь, і через це в мене не такий гарний результат.
Ну, які завдання собі ставиш на наступний рік?
Виконати майстра спорту, якщо у цьому році не виконаю, та поїхати на чемпіонат Європи.
Ще не їздив на міжнародні змагання?
Ще ні.
Усього чемпіонат України Ю-23 у Вінниці зібрав 250 учасників. Горішні плавні представляли 14 спортсменів. У виступах на національних стартах вихованці відділення стрільби ДЮСШ № 1 завжди відчувають допомогу з боку міської адміністрації.
Досить комфортна була поїздка, тому що нам допомагають з транспортом. Тому хотілося б подякувати міському голові Дмитру Геннадійовичу Бойкову і його команді, міській адміністрації за повсякчасну підтримку нас, а саме з логістикою, тому що дуже багато речей, і зброя, кейси. Все це наразі ми з комфортом доставляємо саме до Вінниці, і вже спортсмени під'їжджають, так би мовити, свіжі.
Ну, я вважаю, що це впливає на результат.
Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ № 1 у гарному настрої продовжують виступи на національних змаганнях і прагнуть до кінця року збільшити кількість своїх медалей та покращити особисті нормативи.